Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про розвиток і безмежність потреб споживача і про споживчі блага як засіб задоволення потреб. Ми вже з вами пам'ятаємо, знаємо, що по суті основним стимулом економічно-суспільного розвитку є потреби. Потреби – це прояв необхідності отримати певні блага, відчуття нестачі чогось, бажання це придбати. Відповідно, всі економічні суб'єкти, чи це людина, чи це підприємство, всі вони мають потреби. Проте, сьогодні ми з вами будемо говорити про потреби споживача. І у нього може бути різноманітна кількість та види потреб. Зокрема, виділяють фізіологічні, соціальні, індивідуальні і групові або ж колективні суспільні потреби. В першу чергу, людині, щоб вижити, потрібно задовольняти фізіологічні потреби. Це потреби в їжі, в житлі, одязі. По суті, це у нас базові або первинні, іншими словами, ще може бути нагальні потреби. Тому що без цього людський вид існувати не здатен, не може. Далі, оскільки людина – це у нас істота соціальна, вона перебуває в певному колективі, то і їй потрібно задовольняти соціальні потреби. Це в першу чергу потреби в духовному розвитку, в освіті, в підвищенні кваліфікації, спілкуванні, розвиток творчих здібностей, грошовий обмін, в тому числі також сюди відноситься, обмін інформації і так далі. Тому, якщо людина або певна група хоче задовольнити фізіологічні соціальні потреби, вона повинна діяти. Коли ми говоримо про індивідуальні або ж групові, тут, я думаю, також нічого складного немає, цілком зрозуміло із самого слова, що вони собою являють. Індивідуальні – це коли суб'єктом бажань є окрема людина, і реалізація цих бажань залежить від її власної діяльності. Наприклад, якщо ви хочете, ви можете придбати собі автомобіль, планшет, ноутбук, пачку печива тощо. І ви будете задовольняти свої власні індивідуальні потреби. А коли ми говоримо про групові, а до них ми відносимо або ж колективні, або суспільні, то їх можна задовольнити тільки спільними зусиллями. Коли в нас є певна група людей, а групою може виступати все, що завгодно. Це у нас і сім'я, і клас, школа, місто, країна або суспільство загалом. Відповідно, для того, щоб задовольнити ось ці потреби, необхідно приймати спільні рішення, діяти спільно.
Для прикладу, ви можете самостійно ходити в спортзал, займатися спортом, бігом і, відповідно, ви будете задовольняти свої власні індивідуальні потреби. Проте, якщо ви належите до якогось командного виду спорту, тобто ви є футболістом, то ви також можете мати групову потребу, для прикладу, перемогу на якомусь змаганні, регіональному чи нерегіональному, і досягнути ви це можете тільки спільними зусиллями, коли будете разом ходити на тренування, разом вивчати тактику, прийоми, атаки тощо. Відповідно, це у нас буде приклад групових потреб. Коли ми говоримо про суспільні, то це потреби або ж міста, регіону, країни, групи тощо. Наприклад, всі ми бажаємо, щоб у нас у всіх була гарна, якісна система освіти, медичне обслуговування, щоб рівень забруднення навколишнього середовища був якомога меншим. Тому уряд, персоніфікуючи колективні потреби громадян, піклується про майбутнє покоління і будує дороги, лікарні, навчальні заклади, забезпечує військову охорону, тим самим задовольняючи ось ці групові, в першу чергу, суспільні потреби. Крім того, ще можуть бути у нас поточні та перспективні потреби. Поточні – це ті, які існують в даний момент, а майбутні – це ті майбутні, це перспективні. Для прикладу, якщо ви хочете гарно навчатися, то вам потрібен, для прикладу, графічний планшет. Це ваша є поточна потреба. Проте ви собі плануєте, що через рік, через два, через три ви закінчите школу і будете вступати в університет для того, щоб отримати вищу освіту. Відповідно, бажання отримати в майбутньому вищу освіту – це буде перспективна потреба. Крім того, потреби можуть бути раціональні або ж можуть бути нераціональними, а іншими словами, ірраціональні. Раціональні, коли вигоди при задоволенні потреби більші за витрати. І є у нас нераціональні, якщо благо завдає шкоди в процесі споживання або ж може призвести до негативних наслідків у майбутньому. Нераціональні потреби, як правило, виявляються у цих негативних наслідках, або ж коли витрати на їх задоволення є доволі високими. Для прикладу, коли люди можуть купувати алкоголь, коли люди можуть споживати, вживати наркотики, це буде нераціональна потреба, тому що вона може призводити до негативних наслідків в майбутньому. Або я також говорив, що коли спостерігається ситуація, як витрати на задоволення цих потреб будуть дуже великі. Для прикладу, у вас може існувати поточна потреба добратися із свого будинку, квартири до школи. Відповідно, ви можете її задовольнити різними способами. Ви можете пройтися пішки, ви можете піти на велосипед, проїхатись на велосипеді, скейті, самокаті. Проте, якщо у вас є можливості, і є, для прикладу, можливості у школі, тобто є якась площадка для гелікоптера, ви можете пролетіти один квартал на гелікоптері. Відповідно, це також буде нераціональна потреба, тому що, по суті, витрати на задоволення цієї потреби перевищують, по суті, ступінь задоволення самої потреби. Тому ось такі випадки, такі види потреб будуть у нас нераціональними, або ж, іншими словами, ірраціональні. Один науковець, Абрахам Маслоу, розробив ієрархічну класифікацію потреб. Відповідно, він виділив дві великі групи потреб, це у нас первинні та вторинні потреби. До первинних він відніс фізіологічні потреби та потреби в безпеці, і до вторинних соціальні потреби, потреби у визнанні і повазі, і потреби самореалізації та самоактуалізації. Можна задовольняти потреби вищого рівня тільки тоді, коли ви будете задовольняти попередні рівні. Для прикладу, соціальні потреби ви можете задовольнити тільки тоді, коли ви не голодні, тобто ви втамували свої фізіологічні потреби і почуваєте себе в безпеці. Або ви потребуєте можливості просування, займати певну посаду тільки тоді, коли ось ви будете задоволені першими потребами, коли у вас будуть первинні базові потреби забезпечені. В цьому і є особливість піраміди Маслоу. Давайте більш детальніше розглянемо, що належить до кожної із груп потреб. Отже, фізіологічні потреби – це у нас потреби у їжі, воді, повітрі, теплі тощо. Тобто це потреби, які необхідні нам для того, щоб ми могли нормально жити, існувати як біологічний вид. Далі це у нас потреби в безпеці. Це потреби в тому числі і в соціальних гарантіях, це наявність свого власного будинку, забезпечення права на працю, отримання медичної допомоги, середньої освіти, необхідність у пенсійному забезпеченні, особливо це людей старшого віку або ж людей-інвалідів, захист від внутрішніх та зовнішніх ворогів тощо.
Соціальні потреби. Людина прагне участі у спільних діях. Вона хоче спілкуватися, вона хоче товаришувати з кимось, вона потребує любові, бажає бути членом певних якихось об'єднань, професійних, культурних, релігійних тощо. Ось це у нас і є соціальні потреби. Потреби у визнанні та повазі. Це потреби у позитивній оцінці індивіду з боку суспільства, в отриманні людиною певного соціального статусу, у повазі та визнанні з боку оточення. І є ще у нас потреби в самореалізації, пов'язані з прагненням людини розкрити свої здібності, розвивати собі особистість та прихований у ній потенціал. Зокрема, коли людина задовольнила свої фізіологічні потреби, потреби в безпеці, соціальні потреби, коли вона хоче бути членом певного об'єднання, для прикладу, професійного, тобто належати до якоїсь певної професії, працювати на якомусь підприємстві. Далі, вона задовольнила потреби у визнанні та повазі, тобто у неї існує гарний рівень заробітної плати, вона цілком задовольнила своє бажання мати будинок, автомобіль, інший якийсь капітал тощо. І тоді вона вже бажає самореалізуватися, щоб для неї, для таких людей в першу чергу ключовим є завданням не мати високі доходи, а реалізувати себе як людина. І відповідно ці потреби можуть бути проводити більше часу із сім'єю, із дитиною, внучкою, більше бути на риболовлі, займатися, можливо, садівництвом тощо. Ось це у нас потреби самореалізації, тобто бажання діяти, чинити так, як ви безпосередньо бажаєте. Це у нас найвищий рівень піраміди Абрахама Маслоу. Властивості потреб. Є кілька ключових властивостей потреб. В першу чергу, це те, що потреби мають тенденцію до розвитку, тобто до кількісного зростання та якісного вдосконалення. Зокрема, якщо ви придбали автомобіль, тобто задовольнили одну із якихось потреб, у вас будуть зростати інші потреби. Зокрема, вам необхідно заправляти бензином, дизелем тощо. Вам необхідно час від часу проходити технічний огляд, купувати страховку тощо. Або ж коли ви купили безпосередньо планшет, ноутбук або ж iPad, Також ви задовольнили певну потребу, але у вас виникають інші потреби. Зокрема, споживати електроенергію для того, щоб заряджати даний пристрій. У вас виникає потреба придбати певні програмні засоби для того, щоб вони працювали на повну тощо. Тому ось приклад того, що потреби мають тенденцію до розвитку, особливо за умов задоволення попередньої потреби. Друге. Підкоряються принципу заміщення. Якщо у вас немає можливості задовольнити певним чином одну потребу, ви можете спробувати її замінити іншим. Зокрема, якщо ви хочете втамувати спрагу, ви можете придбати воду. Якщо в найближчому уявному магазині не було води, ви можете її задовольнити чаєм або кавою. Або ж у вас існує потреба у забезпеченні теплом своєї квартири або ж будівлі. Яким чином ви можете це зробити? Ви можете встановити або електрогазовий котел, газовий котел, або ж електричний котел. Відповідно, ви можете задовольнити одну і ту саму потребу різним способом. Насичення. Така властивість, як насичення, означає, що для задоволення потреби необхідна певна кількість благ. І остання властивість – це потреби. Якщо вони не задоволені, вони спонукають людини до дії. Тому задоволення потреб, воно мотивує людей до дії. І якщо одна із потреб задовольняється, то на її місце потрапляє інша, яка не задоволена. І таким чином, по суті, ось теорія потреб являється базовою, однією з ключових базових теорій менеджменту. Тобто вона дозволяє правильно вміти керувати працівниками, по суті керуючи і знаючи їхні потреби. Тому реалізація інтересів потребує мотивації. Мотив, він, по суті, приводить у рух, він штовхає людей, економічних суб'єктів, споживачів до певної дії. І ось таке спонукання економічних суб'єктів до певних дій породжує конкретний результат, зокрема, задоволення потреб. Які ж можуть бути чинники, що впливають на формування та зміну потреб? Безпосередньо ви їх можете побачити на екрані. Це у нас вікові, фізичні особливості, психологічні, стать людини, кліматичні умови, національність, рівень розвитку науки та техніки, економічний розвиток країни, індивідуальні інтереси, уподобання, переваги тощо. Зокрема, вікові.
Є у нас люди старшого віку, пенсійного і молодого. Якщо ми говоримо про людей пенсійного віку, то у них зростає потреба на медичне обслуговування, тому що такі люди, як правило, частіше хворіють. Фізичні особливості. Людина, яка більша за розміром, яка, можливо, займається більше спортом, може мати потребу, наприклад, яка займається безпосередньо спортом, споживати більше білкової їжі, купувати спеціальні стероїди, препарати. Або ж, коли ми говоримо про фізичні особливості, якщо людина не може ходити, самостійно пересуватися, тому що в неї якісь є вади розвитку, то у неї є потреба на пересувний візок. Якщо ми говоримо про психологічні особливості, людина, яка може бути інтровертом і екстравертом, також можуть мати різні групи потреб. Одна із них може полюбляти купувати книги, полюбляє тишу, спокій, музику специфічну, а екстраверт потребує побільше задоволення потреб спортивних, бігати, кемпінг, відпочинок на відкритому повітрі тощо. Стать людини. Чоловіки і жінки мають різну потребу. Для прикладу, чоловікам, особливо старшого віку, потрібно бритва для гоління, засоби для гоління, чого не потрібно, для прикладу, жінкам. Кліматичні умови. Люди, які перебувають у різних кліматичних умовах, також мають різні потреби. Тобто ті, які проживають у холодніших регіонах, для прикладу, мають потреби на опалення свого власного будинку, чого не мають, яких і цих потреб немає у людей, які проживають у екваторіальному, наприклад, кліматичному поясі. Національність також впливає на формування і зміну потреб. Для прикладу, деякі із національностей не споживають м'яса тварин. Це може бути або свинина, або ж телятина. Це може споживання певних товарів у певний період. Для прикладу, якщо ми говоримо про українців, це у нас релігійна більша, мабуть, компонента, коли на Маковія, на одне із свят православного обряду, більше українці купляють виробів із маку. Це також у нас, по суті, національна особливість. Рівень розвитку науки та техніки також можна побачити, особливо на прикладі Японії, де дуже багато у нас існує роботизованої техніки, і там існує потреба купувати речі, які роблять ваш будинок розумним, тобто смарт-дім. І цього не можна побачити у країнах, де рівень розвитку науки і техніки набагато нижчий. Для прикладу, у бідних африканських країнах.
Індивідуальні інтереси, уподобання також можуть відігравати певну роль. Можемо побачити ситуацію, коли одна із пані у Японії звернулася до корпорації для того, щоб вона змінила їй педаль газу на автомобілі, тому що вона дуже полюбляла їздити на автомобілі із взуттям не звичайним, а саме на каблуках. І коли вона звернулася до даної корпорації, її задовольнили. Ось це показує, що кожна людина може мати свої власні певні потреби. І вони також будуть впливати на ваші дії. Ну, звичайно, що економічний розвиток країни також безпосередньо впливає на певну структуру потреб. Як правило, чим вищий рівень економічного розвитку країни, тим зростає кількість і якість потреб населення. Ще одна важлива тема, яку ми сьогодні повинні розглянути, це безпосередньо благо. Тому що безмежні потреби, які є в будь-якому суспільстві, вони задовольняються саме за допомогою благ. Отже, що таке благо? Благо – це будь-який засіб, що використовують для задоволення потреб. І здатність предмета задовольняти яку-небудь потребу має бути усвідомлена людиною. Одні блага наявні в майже необмежених масштабах, наприклад, повітря, а інші в обмеженому обсязі. Відповідно, ті, які існують в обмеженому обсязі, вони називаються економічними благами. І, як правило, до економічних благ відносять товари та послуги. Товари, ви можете їх відчути фізично, пощупати, потрогати. По суті, це у нас їжа, взуття, автомобіль, планшет, телефон. По суті, всі фізичні об'єкти. Якщо ми не можемо їх відчути, по суті, це у нас будуть послуги. Вони надаються чи то юридичним, чи фізичним особам, тобто людям або ж підприємствам, у вигляді певної якоїсь корисної дії чи у вигляді обслуговування, консультування, програмування, освітні послуги тощо. Ось це у нас буде безпосередньо послуга. У нас існують різноманітні види послуг. Є у нас індивідуальні споживчі блага, зокрема довгострокового користування і короткострокового користування. Якщо ми говоримо про довгострокове користування, то ми до них відносимо товари, які здатні або ж блага, які споживаються протягом тривалого проміжку часу. Холодильник, автомобіль, планшет, ноутбук, комп'ютер тощо. І блага короткострокового користування, які зникають у разі у разі разового споживання. Тавтологія, по суті. Тобто ми за один раз можемо споживати там хліб, м'ясо, овочі, напої, фрукти тощо. Разом з тим, ми вже з вами розглядали і на цьому зупиняти свою увагу не будемо, тому що є ще у нас економічні споживчі блага, які поділяються на індивідуальні, суспільні та квазісуспільні. Проте для нас дуже важливою є ось група благ, які безпосередньо вказані на даній презентації. Отже, є у нас економічні, тобто ті, які обмежені і платні. До них ми відносимо харчові продукти, одяг, квартира, освіта, транспорт тощо. І ті, які існують в необмеженій кількості і є безкоштовні. Це у нас енергія сонця, енергія вітру, вода в океані, повітря, дощ. Разом з тим, є у нас дві великі групи, це у нас комплементарні блага і товари-субститути. Відповідно, одні є взаємозамінними, інші доповнюючими, тобто блага, які доповнюють одне одне, і блага, які заміняють. Відповідно, коли ви споживаєте ті чи інші товари або ж послуги, для їх нормального задоволення вам потрібні інші блага. Зокрема, якщо ви користуєтесь автомобілем, то вам потрібно також бензин, дизельне паливо. Якщо ви хочете надрукувати щось на принтері, вам потрібна фарба, тонер. Або ж для того, щоб роздрукувати на комп'ютері, вам потрібен принтер, а для принтеру потрібен ще інший товар. Комплемент – це у нас тонер. Хліб, масло, дошка, крейда. Це все у нас комплементарні блага. І є у нас товари-субститути або взаємозамінні товари. Ті, які можна замінити іншими. Зокрема, якщо ви хочете відпочити, то ви можете піти в цирк, або ж піти в кінотеатр, або ж в театр. Це у нас товари-субститути. Коли ви хочете купити квартиру, а можете придбати котедж або будинок. Коли вам потрібно добратися із правого на лівий берег в місті Київ, то ви можете обрати або ж метро, або ж авто, бус, або ж кільцева електричка тощо. Ось це у нас будуть товари-субститути. Відповідно, це у нас є ключові види благ, які вам необхідно знати. Поруч з цим ще також, звичайно, виділяються у нас незалежні товари або ж самостійні, і ось потреби в цих товарах, потреби в цих речах ніяк не пов'язані між собою. Для прикладу, банани і автомобіль, трикотажні вироби і наручний годинник, бандура. Ось це у нас будуть незалежні товари.